Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми познайомимося з поняттям маси. Будемо визначати, який предмет важкий, легкий, важчий або легший. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Предмети навколишнього світу мають різні властивості. Властивість, яку можна виміряти або за якою можна порівняти предмети, називають величиною. З якою величиною ви вже знайомі? З довжиною, шириною, висотою. На цьому уроці ми, ви познайомитесь з іншою величиною – масою. Пригадайте, де ви зустрічалися з цією величиною. У всіх предметів є одна властивість, яку ми не можемо побачити. Це їхня вага або маса. Якщо взяти в руки книжку і зошит, можна визначити, що книжка важче, а зошит легше. Роздивись уважно на екран. Зошит легкий, книжка важка. На екрані ти бачиш м'яч та повітряну кульку. Скажи, будь ласка, що легше – м'яч чи повітряна кулька? Звичайно, повітряна кулька легше. Роздивись уважно малюночок. Ми бачимо мишку, кішку та козу. Хто легкий? Найлегша мишка. Хто важчий за мишку? Важчий за мишку кішка та коза. А хто важкий? Самий важкий із тваринок – це коза.
Наш чомусик замислився. Давай йому допоможемо. Подивись, у цих двох мішках знаходиться картопля і цибуля. На око дуже важко визначити, який з цих мішків легкий, а який важкий. І тут нам допоможе спеціальний прилад для вимірювання маси, тобто ваги. І це ручні ваги, або ще називають кантер, або ще називають пружинні ваги. Всередині у них є пружина. Коли на гачок вішають предмет, пружина натягується і стрілочка відхиляється та показує позначку маси предмета. Давай розглянемо, а які ж бувають ваги. Механічні ваги, електронні ваги, чашкові ваги, медичні ваги. Медичні використовують у медичних закладах для вимірювання маси тіла. Навіть є аптечні ваги. Вони називаються ще терези. Вантажні ваги. На них можна зважувати машини. Розглянь, будь ласка, терези. Вони мають дві чаші. Якщо на чашу терезів покласти предмет, у нас це яблучко і диня, та чаша терезів опускається нижче, то предмет, що на ньому лежить, важчий. А якщо навпаки, чаша піднімається вище, то предмет легший. Що ми можемо сказати? Що диня важча за яблуко. На чашах наших терезів лежить кавунчик та гарбуз. Якщо чаші терезів устанавлюються на одному рівні, урівноважуються, то зважувані предмети мають рівну масу.
Роздивись уважно. На одній чаші терезів у нас курка, на другій гуска. Гуска важча за курку, тому що чаша терезів гуски опустилася нижче. На чаші терезів у нас курка та індик. Подивись уважно, хто важчий – індик чи курка? Важчий індик. Наші лісові друзі вирішили погойдатися на гойдалці. Подивись уважно, хто із тварин легший? Зайчик чи ведмедик? Так, ведмедик опустився вниз, а зайчик у нас піднявся вгору. Звичайно, зайчик легший. А зараз підготуй, будь ласка, зошит та олівець. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
І настав час пригадати, як же правильно сидіти за партою. Роздивись малюночок. Спину тримай рівно. Лікті поклади на стіл. Ноги постав на підставку або підлогу. Вільною рукою підтримуй зошит. А як же ми тримаємо олівчик? Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками – середнім, вказівним та великим. І не забувай, що зошит ми ложимо навскоси.
Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз. На п'ятій клітиночці в верхньому правому куточку постав точку. Ми будемо проводити похилу лінію з правого верхнього куточка в лівий нижній куточок другої клітиночки. Наша лінія займає дві клітиночки. Одну клітиночку вправо пропусти порожнею і в правому верхньому куточку постав точку і проведи похилу лінію в лівий нижній куточок. Залиши внизу одну клітиночку порожнею, постав точку в лівому верхньому куточку. Проведи коротку лінію з лівого куточка в правий верхній. З правого верхнього куточка проводимо похилу довгу лінію в лівий нижній куточок другої клітинки. З лівого нижнього куточка проводимо паличку в правий нижній куточок. Ще раз. З лівого верхнього куточка проводимо паличку в правий верхній куточок горизонтально. З правого верхнього куточка проводимо похилу лінію в лівий нижній куточок другої клітинки. З лівого нижнього куточка проводимо коротку паличку в правий нижній куточок. Допиши до кінця рядочка. І останнє завдання. Роздивись уважно, хто зображений на екрані. Ведмідь, заєць, їжак. Назви тварин від легкої до важкої. Давай перевіримо. Найлегший у нас їжак, заєць, ведмідь.
Сьогодні на уроці ми познайомилися з такою величиною, як маса. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!